Останнім часом увага засобів масової інформації в усьому світі прикута до України. Спочатку до України, потім до Сочі, потім знову до України і побачимо, що буде після Сочі. А все починалося з Майдану, який був, я би сказав так, зовсім неочікуваним для багатьох, в тому числі і для професійних політиків, в тому числі і для професійних політологів. І зараз ми бачимо динаміку розвитку за 3 місяці. Динаміка, з одного боку, виключно негативна, тому що вперше з року проголошення незалежності України дійшло до крові, дійшло до вбивств, дійшло до смерті багатьох людей. З другого боку, ми повинні ці події оцінити з точки зору історичної перспективи. І в рамках історичної перспективи, на мою думку, я історик, я не є політолог, але в історичній перспективі це виглядає як, мабуть, остання фаза ерозії і деконструкції радянської системи, радянської культури, радянського способу життя. Я маю на увазі її негативні риси, ті, які привели, зрештою, до розвалу Радянського Союзу, і ми бачимо, що зараз радянська система продовжує розвалюватися і в окремо взятих територіях цієї колишньої країни, зокрема в Україні. Явища, які привели до Майдану, це не лише конфлікт Сходу і Заходу, це не лише підписання чи не підписання угоди у Вільнюсі. Пригадайте, будь ласка, безпосередні події, які передували виникненню Майдану. Це незадоволення міліцією, це погром, це жахливі події, які сталися у Врадіївці, це поширена корупція, це неефективність державного апарату, це відсутність програми модернізації і так далі і тому подібне. І те, що вихлюпнулося потім на вулиці, те, що вийшло на поверхню Майдані, воно було набагато гірше, ніж в 2004 році, тому що людей довели до вищої ступені агресивності і, як це не дивно, з обох боків. Незадоволені практично всі. І що робити? Поки що, на жаль, переважає силовий сценарій, і поки що, на жаль, ми бачимо, що це така ж практика нехтування людською гідністю, людським життям, яка була прийнята в Радянському Союзі. Те, що ми бачимо, це покоління радянських менеджерів, радянських управлінців, радянських чиновників, радянських людей, які звикли тільки до одного. Якби вони звикли до чогось іншого, крім насильства, то вони би, мабуть, знали, що робити в 1991 році. Зараз вони роблять те саме, що робили радянські лідери, радянські вожді. Вони вдаються до сили, як до останнього аргументу. Хоча Україна тут пішла навіть далі. Вона звернулася до відверто кримінальних елементів.
І для того, щоб зрозуміти феномен активізації кримінальних елементів, ми повинні пам'ятати, що радянська система завжди мала своєю тіньовою стороною розвинений кримінальний світ. Причому не в звичайних категоріях, таких як мафія, стрілянина, організована злочинність, хоча й це теж, а поширена корупція, нехтування законом і нехтування всіма офіційними правилами. Подвійне життя. Ось зараз на поверхню вийшла ота тіньова частина радянського способу життя, радянської культури і цивілізації, коли відверті люди, які повинні були би бути дуже далеко від участі в політиці, в культурі там, і так далі, аж ніяк не представляти країну як еліта, саме вони тепер як останній ресурс нинішньої влади. Це кримінальні елементи і люди, які схильні до кримінальної активності. На жаль, через це доведеться пройти, і я не знаю, з якими результатами українське суспільство зможе з цим впоратися. Але, як свідчить історія, завжди перемагає той, хто є сильнішим духом.